Коли прийде Месія, Рим буде в руїнах! Адоти. Назарянин каже, що воскресне на третій день. Не буде миру й порядку, якщо це правда. Люди в це повірять? Слабкі повірять. Не буде інших богів. Вбити його. Гробницю опечатано. відповідаєте життям. Трибуни! викликає палат. Тіло зникло. Гробниця порожня. Куди він подівся? Це ти скажи. Вже проголошують, що він воскрес із мертвих. Прибуде імператор, ми не допустимо заворушень, мусимо знайти тіло. Найважливіше переслідування в історії учні, де вони ховають тіло. Це були не його послідовники. Було лише початком. Ще одне тіло, що й не знайшли. Ні. Шикуйся! Хто сказав, що Назарянин був живий? Марія Магдалина. Ти шукаєш те, чого ніколи не знайдеш. Відкрий серце, і побачиш. У 2016-му. Досить брехні, Дух. що сталося з тілом. Мотузки, вони просто вибухнули. Він мав би вже повернутися. Я бачив дві речі, що суперечать одна одній. чоловіка без сумніву мертвого і того ж чоловіка знову живого. Подія, що змінила світ назавжди. Очима ...невіруючого. Чого ти боїшся? Зробити помилку і втратити вічність, Воскресіння!